Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і я до тебе із свіженькими новинами з партнерської програми. Як ти знаєш, у нас стартував призив обраних із райдужних. Скажу зразу, всі легендарні герої, просто всіх би хотів отримати, окрім, напевно, ось цих трьох героїв, того, що в мене Моріган і Анкора є, а Вітію я би не хотів отримати. Ось ці герої буквою Т, да, хід конем, у мене відсутні на аккаунті, і я би всіх їх хотів отримати. Чесно вам скажу, з обраних, скільки обрані існують, я фактично кожен раз беру участь в них, і мені прийшла тільки Моріган давним-давно. Все решта мені приходять епіки. Епіки тут також досить непогані, я знаю, що багатьом не вистачає ось цього Еолфрига для Мікаги. Ну, всім вам успіхів, надіюсь, що прийде хтось омріяний. А сьогодні я до вас з новинами про те, що завтра і післязавтра в нас не буде кланового турніру, але, друзі, прогресивний шанс включають на 2 дні тільки легендарочки, і погнали зараз розбиратися, що ж це за легендарочки. Скажу зразу, якщо ми відкриваємо події, нічого ми тут не бачимо додаткового. Я думав, можливо, буде якийсь турнір поповнення колекції чи масовий призов, де ми будемо ще додатково, окрім злиття, відкривати під цей прогресивний шанс, щоб отримати райдужні. Ні, поки що нічого немає анонсованого і не зовсім зрозуміло, просто так серед білого дня буде 2 дні прогресивний шанс. Ну, але, друзі, круті герої, так що уважно слухаємо, а ми погнали, пробіжимось по героях. Отже, першого дня, тобто завтра, 9 липня, будуть наступні герої. Перший герой, йдемо до демонів, це, друзі, Кандрафон. Кандрафон отакий не дядько, хоч і він старенький, після ребалансу він досить непогано так заграв і дуже часто може здивувати противника на арені. У мене його немає на аккаунті, чи хотів би його? Швидше за все, що ні, того що якби він мені і прийшов, ймовірно, я би його не качав. Йдемо далі. Наступний герой у нас із Несмертної Орди, і, друзі, це Ротус Бентежний. Ротус Бентежний мені нещодавно прийшов на аккаунт, також був прогресивний шанс, я відкривав сакральчики, і він мені вибіг. Чи хотів би я отримати дубль? Так, хотів би, я би свого Ротуса, ймовірно, заплюсував, зробив би плюс 1. Ротус отакий дядько. Ідемо, друзі, далі. Тут всі прям топчик-топчик сьогодні герої. Йдемо далі ми до воїнів сутіні. І, друзі, це суперова дівчинка Харима. Надіюсь, ти вже бачив останній мій відосик, де Харима товкла третю гідру разом із Варлом.
Харіма чудово себе відчуває на гідрі, а ще краще вона себе почуває на аренці. Йдемо, друзі, далі. Далі аналогічний герой, тільки в іншу сторону, друзі. Це Рагаш. Рагаш суперовий на арені. Рагаш — це в якійсь мірі, можна сказати, контра Харими. І його одягнути важче, ніж Харіму, тому що йому потрібно все, окрім опору і здоров'я. Все решта йому потрібно, щоб він повністю, цей Шерхан, розкрив сам себе і свої навички. Гарний герой, але потребує дуже сильних шмоток, сильного еквіпу, і тоді він просто починає божити на аренці. Йдемо, друзі, до войдиків. Із войдиків. Як ви думаєте, хто? Нова яхта за Нарсеса. Нарсес! Мені здається, це перший раз Нарсес в прогресивному шансі після того, як його видавали по гаранту. Нарсес вперше стає в прогресивний шанс. Можливо, я якийсь прогресивний шанс пропустив, але мені здається, що вперше. І ось тут, друзі, просто, напевно, буде ще одна яхта за Нарсеса, а може й не одна, під цей прогресивний шанс. Ідемо, друзі, далі. Ну, Нарсес, не потрібно його рекламувати. Я так думаю, що в кого Нарсеса немає, або навіть є, ну, в протилежній команді хтось його пікає перший на онлайн-аренці, і я знаю, як підгорає від того, коли Нарсес ходить, йому без різниці, які у вас там герої, він просто здуває все, що тільки можна здувати. Йдемо, друзі, далі, повертаємось до покручів, і у нас буде Леоріус Пихатий. Герой хороший, але вже трішки з виходом, давайте скажу так, з виходом Вуконга Леоріус просто, можна сказати, перестав грати, того що його пасивна навичка не працює. Вуконг ходить з А3, накладає блок бонусів і хлопає Леоріуса. Все менше і менше його бачу на онлайн аренці. Добре, це всі герої на 9 число, 10 числа будуть інші герої. І кожен прогресивний шанс буде протягом 24 годин. Перший у нас герой буде з вищих ельфів, і це, друзі, дозорець Оторіон. Чудовий герой саме на гідрі, набиває просто космічні цифри шкоди. Чи хотів би його собі отримати на аккаунт? Звісно, хотів би. Гарний герой, багато шкоди, більше нічого про нього говорити і не потрібно. Ідемо далі. Далі, друзі, ми йдемо до ящеролюдів.
І знову ж таки, у нас топ-тір герой на гідру — це Некмотар. Некмотар включає в себе дуже багато корисних штук: зменшення атаки, зменшення швидкості паразит, збільшення швидкості і чудова пасивна навичка. З Некмотаром дуже легко збирати команди на гідру. Чи хотів би я його собі отримати? Так, хотів би. Він би чудово доповнив. В одній команді в мене була би Естрід, а в іншій команді був би Некмотар. Одна команда на третю, друга, відповідно, на четверту гідру. Йдемо, друзі, далі. Далі ми рухаємось до духів лісу, і тут нас зустрічає Фірол Дереворіг. Фірол — чудовий герой, як тільки він вийшов і з'явився в грі, всі зразу такі: ну, дерево та й дерево. Але, друзі, він просто чудово заграв на третій і на четвертій гідрі за рахунок того, що у нього є блок бонусів, за рахунок того, що у нього є бездоганна завіса, і за рахунок своєї пасивної навички. Він просто в рази збільшує шкоду по гідрі. Плюс до того всього даємо йому 9 частинок збереження, і ваша команда наносить на 30% більше шкоди. Це дуже багато. Це, можна сказати, пасивна слабкість, так? Ну, якось ось так. Ідемо, друзі, далі. Наступний герой у нас також, як ви думаєте, хто? Також гідровий. І це Заєць Разельварх. В свій час, коли було на нього злиття, я його не робив, того що побачив тести його на гідрі, вони були ой-ой-ой дуже погані. Зараз кусаю лікті, що не зробив зайця. Того що заєць це, давайте я скажу, заєць входить в топ-3, давайте в топ-5. В топ-5 самих сильних ДД на гідрі. Топ-5. Того, що зараз появились всякі там коні, всякі там трунди ще грають, але заєць в топ-5 ДД на гідру входить. Це на мою думку. Я можу помилятись, а ви можете бути зі мною не згідні. Суперовий герой, в кого є на аккаунті і не використовуєте, рекомендую його розпробувати. А якщо шоста зірочка у вас ще буде, тобто 6 зірочок буде, ой-ой-ой, як він гарно розкривається. В принципі, як і будь-який ДД на гідру. Добренько, друзі, далі ми переходимо до войдів. З войдів у нас Акриція. Акриція, ще один топ-тір герой на гідру. Ви просто подивіться.
Першого дня топ-тір герої на арену, другого дня топ-тір герої на гідру. Акриція суперово, не тільки на гідру, а й по всіх підземках. З ним Альнаме легка прогулянка, якщо є ким закрити решту команди. До речі, відосик є на каналі. За декілька секунд закривається 25-й Альнаме. Йдемо, друзі, далі. І нарешті зараз буде ще один герой, який є в мене на аккаунті і який топово заходить на гідру. Піднімаємось до варварів, друзі, і це Туганарак. Шоколадка, молочний чорний 99% шоколад. Шоколадка чим крута? Тим, що у неї є зменшення швидкості і регенерація. Зменшення на одну ціль, регенерація на одного союзника. Блок бонусів, зменшення атаки і розсіяння двох довільних штрафів по всіх головах. Збільшення захисту і збільшення швидкості і чудова пасивна навичка. Вона витіснила Уго в моїй команді на третю або четверту гідру. Ймовірно, буду свої команди переробляти і доробляти, перетасовувати. Ну, одним словом, щось будемо робити. Ось такі герої будуть протягом 2 днів. Але, друзі, пам'ятайте, що у нас попереду буде масовий призов. 12 липня у нас буде масовий призов. І якщо ти робиш злиття, я би рекомендував 5-6 сакральчиків залишити на злиття, а все решта можна відкривати під того героя, який тобі із цього переліку подобається. Це всі новини на сьогодні. І, звісно, якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. Зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.